Ви провокуєте мене на скарги. Ви заважаєте мені несенню служби.
Вимога дотримання правил дорожнього руху.
Я визиваю сюди опергрупу, щоб до вас приїхали.
Ви викликайте, давайте, викликайте, подивимося.
Побачите.
Я закликаю вас до дотримання законності, а ви це називаєте провокацією. Стидно, працівник міліції, стидно.
Мені нічого не стидно, я нічого не порушив. Я вам ще раз кажу, не провокуйте мене на це.
Покажіть, будь ласка, службове посвідчення.
Хто ви такий?
Громадянин України.
Ви покажіть свої, я вам покажу свої.
На підставі чого?
Я водію показую, зупинив, водій вимагає.
На підставі чого?
Я вас не зупиняв, вас не трогав.
На підставі чого?
Що на підставі?
Згідно статті 5 Закону України про міліцію.
Сань.
Будь ласка, покажіть службове посвідчення.
У мене тут неадекватний пішоход, велосипедіст. Будь ласка, визвіть групу сюди лікарів. Да, пішохід, велосипедіст зупинився, провокує мене на дії провокаційні. Цепляється.
Будь ласка, назвіть себе.
Ні.
Я перепрошую, як вашого звуть колегу?
Ну, запитайте в нього, будь ласка.
Ну, він не представляється, ви його колега.
Заважає несенню служби по перехвату стояти, проводить провокаційні дії.
Ви погоджуєтеся, що він порушує чи ні?
Провокаційні дії.
Не погоджуєтеся? А чому?
Прийшліть, будь ласка, тому що він заважає несенню служби, спеціально відволікає мене від несення служби.
Ви з прилеглої території, зупинка в даному місці, як ви вважаєте, є порушенням правил дорожнього руху чи немає?
Фотографірує, тут цепляється, давай. Я вам ще раз сказав, ви заважаєте, у нас введений план перехват.
Я запитую вас.
Ви заважаєте несенню служби по нагляду за дорожнім службою.
Я запитую. Я вас запитую.
Я вас ще раз сказав вам, що ви мене запитуєте?
Я вас запитую. Я вас запитую.
Приїде група, хай з вами розбирається, я визивав групу.
Хорошо. Ви будете представлятися, посвідчення показувати службове?
Ви представтесь для початку.
Я громадянин України.
Я вас не зупиняв, шановний, я вас не зупиняв, я несу службу.
Я побачив порушення правил дорожнього руху.
Я вам ще раз кажу, ви заважаєте мені нести службу.
Я підійшов до працівника міліції, як я думаю, хоча в мене сумніви викликає, що ви працівник міліції, тому що працівники міліції не порушують.
Приїде зараз група, я в присутності групи представлюсь. Ви мене, я вам кажу, ви мене знімаєте, ви що хочете робити, провоцируйте мене тут. Я вас не зупиняв, ви спеціально підійшли, спеціально до мене цепляєтеся. Я несу нагляд за дорожнім рухом, у нас два угона зараз. Да, ви відволікаєте мене від несення служби. Приїде зараз опергрупа, де вами займатися, я вам надам.
Переставте машину, будь ласка.
Я стою
Переставте машину і ви порушите правила дорожнього руху і порушуєте наказ 3 одиниці.
згідно визначення. Зрозуміло? Я не порушу. Я не порушу.
Порушуєте.
Ні.
Порушуєте.
Чим ви визначили, що я порушу?
Ви наказ читали 3 одиниці?
Я вас попрошу, будь ласка, хочете зі мною спілкуватися, приїде опергрупа, будемо спілкуватися. Відійдіть в сторону, тому що ви заважаєте мені контролювати рух транспорту.
Ви будете показувати
Я вас прошу. Будь ласка, пан велосипедист, ви, да? Пішохід, учасник дорожнього.
учасник дорожнього руху?
Ви їхали, я вас не трогав, ви зупинились і самі провокуєте мене на будь-які дії.
Я не провокую вас, ви помиляєтеся.
Я вбачаю в ваших діях провокаційні провокації.
Де це написано?
Тобто ви мене. А де написано, що?
Визначення провокація.
Ну, я вбачаю це. Ви відволікаєте мене по нагляду за дорожнім рухом. Я не бачу транспорт. Будь ласка, зупиніться.
Заклик до дотримання правил дорожнього руху.
Я вам ще раз кажу, зупиніться, будь ласка, тут збоку, зачекайте опергрупу, потім будемо спілкуватися.
Це є провокація?
Я не бачу транспорт, який проходить по
Скажіть, будь ласка, заклик до дотримання правил дорожнього руху це є провокація чи ні? Як ви скажете?
Яка?
Заклик до дотримання правил дорожнього руху це є провокація?
Чому ви визначили, що я неправомірно стою тут?
Ви стоїте на виїзді з прилеглої території.
Це ваша думка, особиста ваша думка.
Ну як це?
Так.
Я є учасником дорожнього руху, я знаю правила дорожнього руху.
Я вам ще раз кажу.
Так.
Знімайте, будь ласка.
Ну я знімаю, знімаю, знімаю.
То знімайте, знімайте.
Де там ваша група? Чекаю.
Чекаю.
Добрий день.
Добре. А що у нас? Інспектори вже несуть службу на автомобілях особистих? Ви знаєте, що вам забороняється нести службу на особистих автомобілях?
Зупинився, провоцюю.
А що ви взяли, що я службу несу? А що ви взяли, що я службу несу?
А тому, що ви зі зброєю.
Якою?
А з оцією. Людина зі зброєю. Зброя коли видається?
Вам що, нема що робити?
Коли зброя людині видається?
Вам що, нема що робити?
Коли зброя видається?
А ви звідки ви знаєте, що в мене зброя є?
Ну я ж бачу.
Що ви бачите?
Бачу.
У вас щось з очима погано, так?
Що?
Погано з очима?
Що погано з очима?
Що тут є зброя?
Немає зброї?
Що, вам нема що робити, чи що?
Ви зараз при формі.
Ну, представтесь, будь ласка, хто ви?
Ну. А ви хто такий?
Хто ви такий?
А хто ви такий?
Ви мене знімаєте, ви дозволу спитали?
А хто ви такий?
Я інспектор відділення ДАІ.
Ви інспектор?
Да, а ви хто?
А, так ви представляєтесь інспектором.
Ну, конечно.
Чому ви тоді несете службу на особистому автомобілі?
Конечно. А ви хто? А ви хто? А що ви взяли, що я службу несу?
Ну ви ж представляєтесь інспектором, ви ж не представляєтесь громадянином України в даний момент.
Ну. А ви хто такий?
Я громадянин України.
А ви хто? Громадянин України, як вас звати?
Так. А для чого ви запитуєте?
Ну як для чого? Ви питаєте мене, а ви питаєте, для чого я вас питаю.
Ну я ж перший запитав.
У вас є якась причина? А чого ви мене знімаєте?
Хочу.
Хочете мене?
Так.
По якій причині?
Публічне місце.
Представтесь, будь ласка, ви кореспондент якоїсь компанії чи що? У вас є якесь журналістське посвідчення, дозвіл на відеозйомку державних представників держави?
Публічне місце. Публічне.
Є у вас чи нема?
Все в мене є.
То покажіть, будь ласка.
Добре.
Покажіть, я вам надам своє посвідчення для того, щоб ви знали, хто я такий.
Так ви зараз громадянин чи ви зараз при виконанні службових обов'язків?
Всі громадяни мають якусь посаду або мають якусь професію.
Ні, в даний момент ви є громадянином України чи ви є представником міліції?
Але не всі інспектора. Да. Я в будь-якому випадку є громадянином України.
Працівником. В даний момент ви при виконанні службових обов'язків?
А в даний момент я стою перед вами, представляюся інспектором відділення ДАІ.
При виконанні службових обов'язків.
Що ви взяли, що я несу службу?
Якщо ви представляєтесь інспектором, то ви не маєте права нести
Да. Ну це ви так думаєте.
Він в
службу.
Тоже ваша особиста думка.
форменому одязі.
Я в форменому
Він в формі.
Якщо людина
одязі перед вами стою.
Навіть якщо він після служби.
представляється інспектором в даний момент, якщо людина представляється інспектором,
Навіть якщо людина після служби. Навіть якщо людина після служби, якщо людина навіть після служби, вона є інспектором. Якщо він зніме форму, він не є інспектором.
ні, ви помиляєтесь.
Вам нема чим зайнятися сьогодні, що?
Ви помиляєтесь. Я закликаю вас до дотримання законності.
Я вам законно, я вас прошу, відійдіть, будь ласка, не заважайте мені несення служби.
Вам перехват вели, шановний.
Ні, ні, ні.
Так що не заважайте працювати.
Да, ви заважаєте.
А хто ви такі?
Не заважайте працювати. Що-що?
Хто ви такі?
Я ж вам представився, інспектор відділення ДАІ.
Як вас звуть, інспектор?
Мене? А вас як звати?
Ви мене перші спитали?
Ну, а для чого вас? А для чого вас?
Я вас до цього питав.
Я вас запитую згідно закону України про міліцію, стаття 5.
Як вас звати? Згідно чого?
На першу вимогу громадянина приділіть, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді службове.
Так. Так. Значить, відповідно до статті 5 Закону України про міліцію, ми маємо право перевіряти громадян документи, правильно?
Так. <laughs> Ні.
Чого ні?
Ні.
Чого ні? От ви хто являєтеся зараз?
Ні. Згідно статті 11, ви не знаєте навіть закону України про міліцію.
Хто ви зараз? Хто ви зараз? Хто ви зараз такий, що переді мною стоїте?
Я громадянин України.
Да. Громадянин України, як вас звати?
Так.
У вас є якісь документи?
А для чого вам? А для чого?
Пред'явіть, будь ласка. Ну як це для чого? Ви знімаєте тут сталий екіпаж.
Для чого?
От, щось хочете випитати в нас. Зараз проходить оперативний план перехвату. Угон автомобіля.
Я радий за вас. Радий, що у вас оперативні якісь заходи проходять.
Дуже радий.
Молодці, працюєте.
Да.
Тільки ж не порушуйте правила дорожнього руху.
Що порушив? Яких?
Наказ 3 одиниці.
А ще що? Ви хочете скаргу на мене написати?
На вас.
Напишіть на мене лучше скаргу. Якщо у вас є якісь проблеми, чи що, чи може у вас щось з головою не в порядку, то я вам співчуваю.
Ви мене ображаєте.
Чим?
Ви мене ображаєте.
Чим? То вже є підстава написати скаргу на мене. Правильно?
Так представтесь. Ну на кого я буду писати скаргу?
Що вам підставиться? Покажіть документи, будь ласка.
Ну на кого я буду скаржитись?
У вас є документи? У вас є документи?
На кого я буду скаржитись?
У вас є документи?
На кого я буду скаржитись?
Як це на кого?
Ви мене образили. Якщо ви працівник міліції, представлялися, так, будь ласка, назвіть свою посаду, назвіть своє прізвище.
Образив? Так, так. А ви хто такий?
Я громадянин України.
Я буду з вами спілкуватися після того, я буду знати, хто ви такий.
Стаття 5 Закону України про міліцію.
Стаття 11, покажіть документи свої. У вас є якісь документи?
Коли? Коли?
Ви громадянин України?
Коли?
Ви громадянин України?
Коли?
Чим ви можете це підтвердити?
Коли я маю показати? А я повинен підтверджувати.
У вас є журналістське посвідчення якесь, якийсь припис на перевірку.
А я маю підтверджувати щось. А я щось маю підтверджувати?
Можете щось показати?
А що вам показувати?
То я ж вам кажу, припис на перевірку, журналістське посвідчення якесь, що ви тут знімаєте, щось тут ходите.
Для чого?
Як для чого? А звідки я знаю, хто ви такий?
Я громадянин. Ну, а я звідки знаю, хто ви такий?
Ви громадянин, громадянин. Ну тоді я вам бажаю удачі, громадянин.
Ну.
Так і далі займайтеся своєю професійною діяльністю.
Ви назвете своє прізвище, посаду?
Ні, ні, ні.
Ні? Чому? Ви боїтесь?
Ви свого не хочете називати. Чого я боюсь? Вас боюсь.
Не знаю, закон вимагає. Ну, закон вимагає.
Вас боюсь. А у вас закон що вимагає? Від вас що закон вимагає?
Який закон? Який саме?
Ну от закон що від вас вимагає?
А ви на статтю якусь назвете хоча б одну? І що саме вимагає?
Вам? Вам що, консультацію дати? Прийдете, я лекції буду читати вам.
Ну, ви ж хочете щось з мене.
Хочете лекції?
Назвіть, будь ласка, згідно чого ви вимагаєте з мене посвідчення.
Я з вас нічого не хочу. Я з вас нічого не хочу. Просто ви зараз не хочете представитися, хто ви такий. Проводите тут відеозйомку.
А ви хто такий? Ви під'їхали на машині, яка не є, якби.
Я? Да, я під'їхав. Що, це мій особистий транспорт, що я не маю права їздити на своїй машині?
Так, не маєте.
А чого це не маю?
Не маєте.
Як це я не маю права їздити?
Наказ 3 одиниці.
Я не маю права на своїй машині їздити, що?
Коли ви при виконанні службових обов'язків службу нести, ви не маєте права на своїй особистій машині.
Ви думаєте, що ви говорите? А ви звідки взяли, що я службу несу? Ви бачите, що я несу службу, стою, зброю.
Тому що ви представлялися працівником міліції.
Яка різниця? Я зараз несу форму. Я їду зі служби.
То ви маєте представлятися громадянином, якщо ви до мене звертаєтеся.
Понімаєте? Ну, це вже як я представляю, це вже моє особисте, правильно?
Ну тоді з вами немає що говорити, якщо ви не працівник міліції в даний момент.
А що? То давайте поговоримо. Давайте поговоримо.
Ні, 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 мені не цікаво, мені цікаві ось ці персони.
Що? Ну, хорошо.
Хто ви такий? Хто ви такий? Ну хто ви такий? Нема що робити собі?
Ну, да.
Я понял.
Я тут місці записав. Я йому зараз, блядь, порушення.
Ви